Про подію до поліції повідомили медики, до яких звернувся брат померлої та повідомив, що виявив свою сестру на порозі її будинку з ознаками насильницької смерті. На місце виїхали слідчі оперативні групи та почали проводити комплекс заходів. Завдяки зусиллям оперативних служб вдалося вийти на зловмисника, яким виявився п'ятдесятивосьмирічний житель цього ж села.
Ножом два раза ударил
Куди ударив?
в шею.
А нож де взяли?
У себя дома.
З собою був нож?
Да.
Е, у зв'язку із чим ви вирішили нанести їй тілесні ушкодження?
Молотком по виску.
Ні, у зв'язку із чим? Чому вирішили її вдарити?
Я попросил, я говорю, мне погано сильно, не трусило.
Тобто із-за того, що вона вам відмовила?
Да.
Куди саме нанесли удар? Так. Один удар молотком.
Ну, да.
Так, що далі відбувалося після цього удару?
Дальше не упала.
Далі що відбувалося?
Два раза ножом ударил.
Куди саме?
В, в горло. То шею.
Якою, в якій руці тримали ніж?
Правой. На электричку сел.
І приїхали куди?
В Киев.
На Ж Д вокзал?
Да.
Слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. У суді затриманому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.